Так, так, з таким же самим дисклеймером, просто використовують для того, щоб нелегально збагатитися. І тут не треба ніякий аудит, просто можете вийти і ткнути пальцем в будь-який Ж К майже в городі, в місті Києві чи його околицях, і подивитися, як передавалась під нього земля.
Почула вас, пане Ярославе. Дуже дякуємо, що були разом з нами в нашій студії. Ярослав Железняк, народний депутат, партія «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Ми повертаємося до нашої студії. Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, знову ж таки, можливо, у вас є якась ще своя ремарочка з цього приводу?
Дуже, дуже коротко. Пан Ярослав справедливо говорив про виведення землі. Незаконне. А я ж говорю про повернення, як її законно повернути. От в цьому різниця в наших позиціях.
Угу.
Наостанок хочеться згадати ще одну важливу тему у розмові з вами, пане Костянтине. США, стало відомо, виводять особовий склад і техніку з польського хабу допомоги Україні. Командування армії США в Європі та Африці оголосило про заплановану передислокацію з бази Ясенка на інші об'єкти в Польщі. У повідомленні йдеться, що США продовжать сприяти надходженню військової допомоги Україні через Ясенку, але зрозуміло, що тепер захист об'єкту візьмуть на себе Польща та інші члени НАТО. Американські війська були розміщені в цьому місті у двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Тут згадуються слова нашого президента, який сказав, що Трамп ні за Україну, ні за Росію, а десь посередині. І згадуються їхні а, давні реляції в стилі «А чого ми маємо захищати Європу? У нас є своя країна». А, чи говорить оце рішення, про яке офіційно, до слова, публікували інформацію на профільному сайті армії Сполучених Штатів Америки у Європі, про дистанціювання Штатів від Європи подалі?
Поза всяким сумнівом, тому що саме Штати забезпечують оборону з повітря. Тому, а ми бачили, що російські ракети залітали і в Румунію, і в Польщу.
Угу.
Так.
Тому це підвищує просто рівень небезпеки. Будемо сподіватися, що Польща і інші країни НАТО, сподіваюся, Франція і Великобританія, візьмуть цю оборону на себе.
Росію це принадить ще далі рухатися?
Росію принадить далі рухатися все, тому що Росія, я ще раз повторюю, не хоче закінчувати війну.
Почула вас, пане Костянтине. Дуже дякуємо, що разом з нами так само були.
Дякую вам.
Принагідно запрошуємо на наступні ефіри. Костянтин Матвієнко, політичний експерт. Ми рухаємося далі. Дійсно, ми стежили вже протягом декількох тижнів про все те, що, зокрема, відбувалося в Київраді. І сьогодні дійсно було відповідне голосування за Володимира Бондаренка. Отже, секретаря Київради Володимира Бондаренка звільнили з посади, щоправда, з другої спроби його ініціативу. Спершу депутати таємним голосуванням не підтримали його відставку. Сам Бондаренко вийшов до трибуни і заявив, що залишає посаду секретаря Київради добровільно. В результаті за вісімдесят один народний депутат, один утримався, жодного не було проти. Після звільнення Бондаренка в Київраді спалахнули суперечки. Чим все закінчилося та як на звільнення Бондаренка, зокрема, відреагували самі депутати, знає наша кореспондентка Новини Лайв Ірина Доля. Тож, Іро, розповідай, будь ласка, ми знаємо, що в тебе є ексклюзиви.
Колеги, вітаю. Нині ми під стінами Київської міської державної адміністрації. Станом на зараз е, закінчилося уже засідання Київської міської ради. І що хочу зазначити. Почнемо трохи з кінця і буду вам по хронології розповідати, що сьогодні було е, в цих стінах. Як я анонсувала на е, включенні зранку, справді було досить цікаво, досить емоційно, не без перепалок, не без сварок. Однак е, підіб'ємо підсумок. Головний Володимир Бондаренко більше не секретар Київської міської ради. Зокрема, пішов він у відставку з другого уже голосування. Спочатку відбувалося таємне голосування. Поставили, зокрема, дві кабінки, роздали бюлетні київським столичним депутатам. Вони мали там три варіанти. Утримався, проти відставки і також мав за відставку. Зокрема, за відставку проголосували тридцять чотири депутати Київської міської ради. Проти відставки двадцять три, тридцять вісім утрималися. Після цього Володимир Бондаренко вийшов до трибуни з такою емоційною досить промовою і заявив про те, що сам хотів би усунутися від своїх обов'язків та звільнитися з цієї посади. Надалі тривало ще одне голосування і за проголосувало вісімдесят один депутат. Нагадаю, що у минулому випадку, зокрема для рішення такого ж типу, потрібен був шістдесят один голос. Як ми розуміємо, вісімдесят один голос, який був за, звільнив Бондаренка від його обов'язків, один голос був проти. А перед цим, перед голосуванням і під час його ми спілкувалися з депутатами Київської міської ради з різних фракцій. Давайте почуємо.
Я вважаю, що треба як мінімум знати по прізвищах ті депутати, які взагалі були в тому кабінеті. Ну це як мінімум нам би дозволило тут, всередині, в своєму середовищі зрозуміти, ну, з ким ми маємо справу і, власне, як цей депутат себе, ну, в цій ситуації проявляв.
Сьогодні депутати за своєю вимогою організували голосування за припин... дострокове припинення повноважень секретаря, секретаря Київської міської ради, як такого, який не виправдовує депутатську довіру, як такого, який був, як такого, який підозрюється у корупційних оборудках. Тобто він делегітимізує свою, своєю присутністю нашу Київську міську раду. Я вважаю, що сьогодні голосування покаже, хто стоїть на боці киян, а хто стоїть на боці різних схематозників та оборудчиків.
Наша фракція ініціювала відкликання Володимира Бондаренка з позиції секретаря Київської міської ради після розслідування Бігуса двохсерійного, яке нещодавно вийшло, про корупцію в місті Києві. Ми зібрали більше сорока голосів, які необхідні для того, щоб таке таємне голосування ініціювати. І сьогодні це таємне голосування за відставку секретаря Київської міської ради відбувається.
Засідання сьогодні було ініційовано тим, що було зібрано сорок підписів за припинення повноважень попередньо. В результаті розслідування, публічного розслідування і плівок, на яких фігуру... одним із фігурантів цих корупційних зустрічей був Бондаренко. Але я хочу також закликати і до інших фігурантів, які звучали їх прізвища на плівках, також послідувати цьому прикладу і скласти свої повноваження.
Також, що найцікавіше, голосування ж було таємним, і, звісно, що імен депутатів, які голосували проти або ж утрималися, на жаль, громадство не дізнається. Але перед цим ми спілкувалися, зокрема, з представниками фракції «Удар» у Київській міській раді. І я нагадаю нашим глядачам, що Володимир Бондаренко також є представником фракції «Удар». Зокрема, депутатка Київської міської ради від фракції «Удар» Олена Авраменко сказала нам про те, що, на її думку, ніхто з представників фракції мера не буде голосувати проти, за відставку Володимира Бондаренка. Давайте почуємо представників фракції «Удар».
Було телефонні дзвінки депутатам, я не знаю, мені особисто були, знову ж такою пропозицією, що ми проводимо аналіз і повідомте завтра, як ви будете голосувати. Я повідомив, що це втручання в діяльність депутата, і воно ж і є тайне голосування, тобто депутат сам приймає рішення, і були знову таки ви з Комарницьким, і знову все це. Це було просто тиск на депутата для прийняття рішення. Воно таємне сьогодні визначитись, ось, і буде, в принципі, рішення прийнято шляхом демократичного голосування.
Звісно, ми будемо приймати участь у голосуванні. Голосування таємне, але я впевнена, що всі члени фракції «Удар» не будуть підтримувати відсторонення Володимира Володимировича від своєї посади.
Після заяви Володимира Бондаренка про те, що він сам хоче піти із посади, взяв слово мер міста Віталій Кличко, і міський голова заявив, що підтримує таке рішення і що шкода все ж таки, що в розслідуваннях журналістів з'являються імена депутатів Київської міської ради і, зокрема, і секретаря. Після цього почалися такі словесні перепалки, суперечки. Зокрема, взяв слово голова фракції «Удар» Дмитро Білоцерківець. Після цього взяли, взяли слово Андрій Вітренко, голова фракції «Слуга народу», Зоя Ярош, депутатка від «Голосу», і почали розповідати своє ставлення до цього всього. Я хочу нашим глядачам анонсувати, що ми поспілкувалися із головою фракції «Удар» паном Дмитром Білоцерківцем, і він не відкидає такої думки, що, можливо, був би не проти обійняти посаду секретаря Київської міської ради, і що він якраз про це подумає. Щоб це все побачити і дізнатися, я закликаю наших глядачів підписуватися на наші соцмережі і на наш телеграм-канал, зокрема, ми найоперативніше публікуємо усю оперативну інформацію. Згодом уже відкрилося нове засідання, і там почали розглядати порядок денний. Однак не було кворуму, і пан мер Віталій Кличко змушений був зупинити, зупинити засідання. До слова, хочу додати, колеги, що є суспільний інтерес, тому що до мене, наприклад, прямо під час включення от підходять люди і запитують, а ви були на сесії міської ради, а що сталося і що там відбулося, а чи відсторонили, чи не відсторонили. На цьому у мене все. Колеги, слово вам у студію.
Ірина Доля, наша кореспондентка Новин Лайв, та з найгарячішими новинами із ка ем де а. Іро, і наостанок коротеньке питання. Дійсно, Україна е, історично славилася своїм громадянським е, суспільством, в якому не все одно. І ми бачимо, як робота наших колег із Бігус.Інфо повпливала на е, долю е, пана Бондаренка. Все ж таки будемо стежити за подальшим перебігом справи, та, у якій він, е, ймовірно, буде там підозрюваним числитися. Але е, як ти відчуваєш себе як журналістка у застінках ка ем де а? Чи всі політики, до яких ти підходиш, е, відповідають взаємністю і е, відповідають на питання, які ти ставиш? Ну, зважаючи на той досвід, знову ж таки, Бігус, журналісти, можливо, політики вже потрохи починають боятися нас. Що скажеш?
Нарешті знову.
Я завжди до всіх депутатів Київської міської ради, як і, в принципі, коли раніше працювала і у парламенті, завжди підходжу з посмішкою, завжди підходжу доброзичливо. Звісно, під час деяких питань у народних обранців і в депутатів зникає ця посмішка і вже може переходити на якісь такі ріжчі тони. Однак, я думаю, завжди, завжди з усіма ми знаходимо порозуміння, знаходимо відповіді, намагаємося вислухати кожну сторону та показати ситуацію максимально об'єктивно.
Ну і за це тебе цінуємо, за це нас цінують наші глядачі. Дякуємо, Іро. Ірина Доля, наша кореспондентка. Ну і ми продовжуємо а, приймати від вас аванси, друзі. Дякуйте нам за нашу роботу своїми вподобайками, коментарями та підписками. Попереду ще маса цікавих тем та ексклюзивів, які будемо вам демонструвати в нашому ефірі. Про що конкретно будемо спілкуватися, побачите далі.
Торгівельна війна. Трамп каже, що світові країни готові укладати угоди з С Ш А, водночас погрожує Китаю новими збільшеними митами за непокору. Чи зможуть у Вашингтоні змусити решту держав піти на невигідні домовленості? Відпочинок для військових. Міноборони вже підготувало новий законопроект про демобілізацію, але його не підтримує Генеральний штаб. Які пункти в документі стали конфліктними? Війна безпілотників. Зеленський повідомив про майбутню появу на фронті нових зразків дронів на оптоволокні. Чи здатне оновлення допомогти нашим армійцям змінити ситуацію на передовій?
Ну і раді вітати нашого наступного гостя в нашій студії Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, політтехнолог. Пане Віталій, раді чути, бачити, як завжди, в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Наше опитування сьогодні звучить таким чином. Ми вам його нагадуємо. Наші глядачі, будь ласка, зазначайте в коментарях більш розлогі, знову ж таки, свої думки з цього приводу. І перше питання так само буде до вас з цього приводу. Отже, опитування від Новини Лайв сьогодні звучить таким чином. Чи занепокоєні ви через глобальне падіння фондових ринків? Декілька варіантів відповіді. Так, вже відчуваю вплив. Другий варіант – ні, вважаю, що мене це не торкнеться. Третій варіант – більше турбує криптовалюта. Ну і четвертий варіант – мене цікавлять лише ціни в супермаркетах. Що скажете ви?
Ну, в залежності, якщо є люди, які мають якесь відношення до фондових ринків, вони мають якісь там, ви купили акції, вони, напевне, переживають. Я думаю, що в Україні таких нуль цілих нуль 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 один відсоток.
Тому що в Україні фондових ринків не існує.
То, тому, я думаю, більшість, безумовно, цікаві ціни в супермаркетах, просто це може певною мірою залежати, то, що там відбувається, на ціни супермаркетів, це цим людям треба розуміти. Тобто, загалом, безумовно, ситуація, яка зараз відбувається у світі, ну, я це називаю зараз завершення ери глобалізації.
Угу.
Тобто повністю йде переформатування світової торгівлі, і в цьому контексті, до речі, може вийти і зовсім не так погано, як хотів би зробити всім Трамп. На мою думку, так.
Серйозно? А чому так?
Ну, тому що коли, от я навіть чув, коли прийшов там і розказував, що він заявив, що дуже багато країн хочуть з ними домовлятися, просто треба пояснювати, що це країни, які залежать від експорту. Ну, для прикладу, В'єтнам, так, там сорок дев'ять відсотків він зробив мито, у них сімдесят відсотків Сполучені Штати Америки. Вони, о, прем'єр-міністр Малайзії каже, АСЕАН, це ця структура, да, в цій Південно-Східній Азії, організація, вони десятого квітня збираються, треба, каже, зробити якусь, ну, спільну заяву, але це заява не ескалації, а якісь пропозиції, бо вони всі залежать від експорту. А от як такі країни, як Китай, який сьогодні е, представник Міністерства торгівлі зранку заявив, що до побачення, ми будемо стояти до кінця, там лякає нас, лякає нас, не лякає, то там все може закінчитися не дуже добре, бо там є, ну, в принципі, там є дисбаланс серйозний, в, в плюсі є Китай, тобто це ситуація достатньо така, знову ж, неоднозначна, але все залежить від того, яким буде прийняте рішення.
сто чотири відсотки будуть.
Я хочу просто нагадати, що Трамп дуже носився з Тіктоком, він хотів його купити до п'ятого квітня, бо Конгрес тоді прийняв у дві тисячі двадцять четвертому році закон, що до п'ятого квітня, якщо ні, то закривають. В неї він, Трамп вже заявив, бо Венс вів там перемовини, знайшли групу з трьох таких серйозних інвесторів, китайцям пропонували двадцять відсотків. другого квітня він, першого квітня ніби домовилися на день сміху, та? другого квітня Трамп вийшов з тою таблицею, третього квітня Китай сказав до побачення. І четвертого квітня Трамп виступає, я даю ще сімдесят п'ять днів, щоб от китайці. Тобто там насправді ситуація